Представляємо озимий ріпак Халк. Оригінальне насіння для класичної технології вирощування. Потенціал урожайності до 70 центнерів з гектара. Середня врожайність 50 центнерів з гектара. Група стиглості – ранньостиглий. Вегетаційний період від 295 до 300 днів. Висота рослин до 180 см. Вміст олії 48,4%. Маса тисячі насінин від 4,7 до 5,6 грама. Низький вміст ерукової кислоти та глюкозинолатів. Халк витримує весняну посуху та морози 9 балів із 10. Стійкий до вилягання та осипання. Толерантний до фомозу, чорної ніжки, склеротиніозу, бактеріозу та інших хвороб. Гібрид не втрачає врожайності навіть за нестабільного агрофону. Раннє дозрівання дозволяє уникнути шкоди від пізніх шкідників. Рекомендовані зони вирощування – степ, лісостеп і полісся. Норма висіву – від 350 до 850 тисяч насінин на гектар, залежно від строку посіву. Весняний розвиток повільний, зменшує ризик вимерзання при поворотних заморозках. Цвітіння триває до 25 днів. Одна посівна одиниця – 1,5 мільйона інкрустованих насінин, розрахована на 4 гектари. Оплата накладеним платежем при отриманні або безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.